Ми знаходимося на маточнику яблуні, це підщепа М дев'ять. Висадили ми її в, е, весною двадцять другого року. Тобто можна бачити, що воно не все ідеально, тому що багато є щось, що не прийнялось на початку нашого садіння, але в цілому ми на весну двадцять п'ятого року вже будемо ремонтувати те, що де є такі прогалини, та, щоб створилася така суцільна стіна. І я думаю, що за декілька років ми вже досягнемо, що тут буде така відповідати всім таким стандартам маточника. Маточник здоровий. Ми проходили цього року повністю сертифікацію на наявність хвороб. Е, дивилися, чи в землі все добре, дивилися, чи з матеріалом маточним все добре. Тобто в нас є підтвердження.